Я була на, з одним з полків безпілотних систем, ми запускали, не ми, вони <laughs> запускали теж великі безпілотники, після чого горіли російські нафтопереробні заводи, і це запускалось просто, ну, посеред поля, з дороги і так далі. А у них це теж так?
Станом на зараз росіяни можуть запускати шахеди і гербери як зі спеціалізовано обладнаних пускових майданчиків, як вони робили, наприклад, в, на території Донецького аеропорту, так у них є і мобільні автомобільні платформи для запуску таких безпілотників. Тобто уразити під час запуску надзвичайно складно. Таких уражень, наскільки мені відомо, ще не було. Хіба що це можна зробити в рамках якоїсь диверсійної операції, коли, умовно, наші диверсанти будуть перебувати в безпосередній близькості до такого пускового майданчику.
Добре, є підприємства, які їх виробляють. Зрозуміло, де вони це роблять?
Так, крім Алабуги, це іще декілька підприємств.
А наскільки складно вразити такі підприємства?
Для того, щоб ефективно знищувати російські виробництва безпілотників, будь-яких, в принципі, не тільки Герань, Шахед або Гербера, є ж ще величезна кількість різних розвідувальних і інших ударних безпілотників у росіян. Для того, щоб ефективно знищувати ці виробництва, нам потрібні потужні ракетні засоби. Проблема в тому, що безпілотник, який несе, ну, в залежності від модифікації, від тридцяти, п'ятдесяти до ста десяти кілограмів вибухової речовини, бойової частини, він не завжди здатний пробивати укріплені місця виробництва. Ну, наприклад, під землею, під кількома перекриттями тощо. Ми так можемо говорити про Алабугу, наприклад. Крім того, щоб знищити виробництво тих же шахедів, треба прорвати протиповітряну оборону. Варто розуміти, що у росіян є досить сильна П П О, і те, що там прилітають наші безпілотники по території Російської Федерації, це насправді дуже велика титанічна робота підрозділів, які запускають ці безпілотники, і значна частина їх ще не долітає. А в місцях, де вони виробляють безпілотники, там щільність їхньої протиповітряної оборони вища. Відповідно, на прорив їхньої П П О треба більше засобів, треба відправити більше безпілотників. Безпілотники, ми знову ж таки повертаємось до того, що не мають такої бойової частини, щоб проникати глибше під землю, щоб руйнувати серйозніші залізно, залізобетонні укріплення. Для цього нам потрібні далекобійні ракетні засоби. На жаль, без цього ми не обійдемося.